Відверто з лікарем. Сьогодні у нас в студії фізичні терапевти В'ячеслав та Інна Титаренки. Вітаю!
Вітаю.
Вітаємо.
І говоримо ми сьогодні відверто про целюліт і про антицелюлітний масаж. Пане В'ячеславе, що таке целюліт? Доступною мовою, щоб можна було зрозуміти.
Якщо коротко про целюліт, перш ніж сказати про його визначення, хочу уточнити, що, наприклад, з точки зору медицини целюліт – це не є хвороба. Тобто визначення целюліту як хвороба його нема, бо є міжнародна класифікація хвороб, там нема такого діагнозу. І за рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я целюліт визначається як косметична проблема, а не медична. Це, перш за все, косметичний недолік шкіри. В основному це жіночої шкіри, коли вона виглядає не зовсім рівною, бугристою, тобто як помаранчева шкіра.
А взагалі целюліт – це нормально?
В залежності від ступеню його вираженості. Бо якщо брати загальноприйняту більш-менш класифікацію стадій його розвитку, то перша і майже друга стадія – це, в принципі, фізіологічний стан жіночого підшкірно-жирового шару. Тобто це обумовлено особливостями анатомії та фізіології жіночого організму. Через гормони в тому числі. Є певна специфіка анатомічної будови жіночого підшкірно-жирового шару, що і обумовлює такі нюанси.
Стать має значення, бо жінки – це більший відсоток, так, ніж чоловіки?
Так, ну, у чоловіків це буває, але рідше.
А вік має значення, коли він може з'явитися у жінки?
В принципі, зазвичай це десь уже період після того, як жінка народила. Ну, зазвичай. Але враховуючи якість нашого харчування, особливо наших дітей, фастфуди і так далі, найбільш критичні періоди його появи – це, наприклад, період полового дозрівання у дівчаток-підліток, коли закладаються там певні і кількість тих же жирових клітин може в цей час зростати, формується сполучна тканина, то це такий є період перший ризику. Це не означає, що в цей період у дівчини він може бути дуже виражений, але згодом це потім може проявлятися.
Якщо я поставлю запитання, через що він виникає, то перше – це період статевого дозрівання.
Так, статевого дозрівання.
Це просто фізіологія і генетика.
Так.
Далі харчування неправильне, гормональний фон жінки також має значення, так?
Так. Так.
Якщо вона народила, це також ризик.
Ну, вагітність та пологи – це, в принципі, і є певні гормональні зміни в організму, які відбуваються впродовж там кількох місяців. Тому це теж є фактор, який може провокувати розвиток целюліту.
Але ж це не означає, що він точно буде.
Абсолютно ні.
Угу. Що ще може повпливати, окрім їжі, вагітності, гормонів, статевого дозрівання, що він з'явиться?
Фактори, які впливають на його появу, це не є один фактор, який, наприклад, провідний. Це зазвичай багато факторів, які на це впливають.
Останні роки в основному всі на перше місце все ж таки ставлять харчування, бо від цього залежить майже все. Інші фактори, вони додають лише розвитку целюліту. Це і малорухливий образ життя, зниження фізичної активності,
Інну хотіла додати.
Ну так, я хотіла сказати, що дуже багато людей сидить, а целюліт зазвичай де з'являється? Ну, всі знають, де він з'являється. За того, на чому ми сидимо і дуже мало рухаємося, мало займаємося спортом, так з'являється целюліт, небажана та апельсинова шкірочка.
Все ж таки більш детально, де він з'являється. Ну, зона тіла понижче спини, зрозуміло, де ще може з'явитися целюліт?
Ну, в залежності від стадії він може з'являтися будь-де. І руки, і спина, і, от як кажуть, на спинці під бюстгальтером також складочки такі. І навіть у чоловіків, якщо раніше, те, що В'ячеслав казав, що у чоловіків рідко це буває, а зараз за неправильного харчування навіть у чоловіків є целюліт.
Тобто така значна частина тулубу може бути уражена целюлітом.
живіт, бока, підпахвинні зони, зона лопаток, а особливо якщо є зайвий шар підшкірно-жировий.
Ну, тобто, якщо у людини ще є вага плюс, то це також фактор ризику.
Це фактор. Наявність жирового шару у жінок – це є плюс, бо жировий шар на даний момент, дослідження останніх років підтвердили, що саме в жировому шарі у нас у жінок особливо утворюються певні гормоноподібні речовини, які дуже важливі для функціонування жіночого організму. Тому підшкірно-жировий шар присутній в житті жінки. Те, що це призводить до певного косметичного дефекту, це мінус. Але з точки здоров'я, а знову ж таки, він же повинен бути без надлишку, тоді це плюс.
Чи можна його позбавитися? І одразу ж друге запитання, чи можна його позбавитися назавжди?
Ну, я б сказав, назавжди позбавитись його не можна в тому контексті, в якому ми його розглядаємо як косметичний дефект. Тому що все рівно жіночий організм буде намагатися відновити його працездатність, скажімо так.
Позбавитися можна не завжди, якщо регулярно його позбавлятися, тобто систематично це робити і підтримувати шкіру в належному стані.
І от підійшли до моменту, це тільки масаж чи ні? Чи це комплекс якихось вправ, чи треба ходити до спортивної зали ще додатково?
В будь-якому разі це лише комплекс. По-перше, це харчування, це питний режим, це рухливий спосіб життя, розтяжка або зал, або те, що вибирає людина, або навіть просто ходити десять тисяч кроків, і масаж, звичайно.
Ну і от про масаж. В чому сенс антицелюлітного масажу?
Масаж при целюліті або антицелюлітний масаж, почну з визначення. Знову ж таки, антицелюлітний масаж, а як по мені, не досить точна формулювання терміну. Масаж для корекції фігури. Він включає в себе і вплив на шкіру для зменшення проявів целюліту, і вплив на підшкірно-жировий шар, для того, щоб активувати там процеси метаболізму та завдяки деформації сполучної тканини відновити її еластичність. Тобто стимулювати процес В якоїсь мірі регенерації. Окрім цього, масаж має лімфодренуючий ефект, бо недостатня робота лімфатичної системи саме в жировому шарі призводить до появи спочатку невеликих набряків або надлишку міжклітинної рідини, що і призводить потім до проявів целюліту.
Якщо немає целюліту, ну такого, щоб наявно було видно, але людина ходить на щось подібне до масажу, можна спровокувати появу целюліту?
Ні, навпаки, якщо це правильний масаж в рамках фізіологічного впливу на організм, то це буде як профілактика, бо це буде зменшувати застій лімфи в підшкірно-жировому шарі, тобто це навпаки буде профілактичний захід.
Ага, тобто, якщо навіть візуально нічого не помітно, то в цілях профілактики можна ходити на подібний масаж.
Так.
І що це за масаж? Це руки, це банки, це якісь пристрої, прилади, палички, роли. Що це?
На даний момент дуже багато методів і засобів, які використовуються під час такого масажу. Перш за все, це, звісно, руки, тому що тільки руками масажист може дуже чітко відчути і диференціювати вплив на м'які тканини. Але на даний момент розвиток фізіотерапевтичного напрямку створив дуже багато і апаратів, і методів впливу на підшкірно-жировий шар. Але все ж таки, як по мені, то саме масаж є найфізіологічніший метод впливу, бо він не повинен виходити за рамки фізіології.
Масаж руками ви маєте на увазі.
Руками. Руками.
От я хотіла запитати, всі ці роли, палички, чи це не рекламний трюк?
Це все працює, це додаток до рук масажиста, я б сказав так.
Угу.
Але це не замінить повноцінно руки масажиста.
І от я на сторінці в інстаграму пані Інни часто бачу відео замальовки, в яких вона показує і розказує, що правильно, що неправильно. От щодо правильного масажу, в одній з програм, яку ми з вами писали, антицелюлітний масаж, масаж корекції фігури, він, по-перше, не має бути болючим, і, по-друге, він має бути без синців.
Ну, для мене дуже важлива емоційна складова, по-перше, щодо масажу антицелюлітного чи будь-якого іншого. Масаж не повинен бути болючий, він не повинен бути з синцями. І це повинен розуміти, перш за все, користувач. Тобто людина, яка приходить на масаж, вона сама повинна розуміти, як це повинно бути, і сама контролювати, до кого вона ходить. Якщо вона відчуває біль або ж в неї з'являються синці, то вона повинна розуміти, що так не повинно бути. І відмовитися від такого масажу, бо він може мати наслідки, навіть ті, які не можна змінити потім.
А це що має бути? Похлопування, пощіплювання, якісь рухи типу рубати м'ясо або м'яти тісто. Ну, щоб людина, просто яка нас зараз слухає, вона не бачить, а якщо от просто на слух сприймати, як виглядає отакий масаж правильний?
Все, що ви перерахували, це лише один із прийомів, який називається вібрація. Але окрім вібрації, ще є певний ряд прийомів, які використовуються під час масажу. Незважаючи на мету, яка стоїть перед масажем, Є загальні принципи його використання. Тобто є погладжування, розтирання, розминання. Це, як можна сказати, три основні прийоми, які виконуються в певному порядку. А масаж в якомусь сенсі – це як пасивне фізичне навантаження на наш організм. Але ж коли ми приходимо на тренування, ми ж не беремо зразу велику якусь вагу для тренувань. Спочатку проходить розминка. От так і будь-який сеанс масажу повинен будуватися, дотримуючись, перш за все, основного принципу, це принципу поступовості збільшення навантаження, тобто сили, глибини роботи з м'якими тканинами і так далі. Біль – це взагалі-то суб'єктивний фактор, це тільки відчуття людини. І відсутність болю не означає, що масаж робиться слабо. У нас от на курсах, коли я проводжу заняття, особливо по антицелюлітному масажу, коли я показую, що я роблю, як і з якою силою, то ті, хто це бачать, у них округлюються очі. А модель, яка лежить, каже, ні, їй не боляче. А зал сидить і каже, як не боляче, да повинно ж бути боляче, якщо так роблять. А воно не боляче, якщо це робити правильно.
Ну, є ж люди, які суперчутливі до болю, до дотиків, покрови шкірні у всіх різні. Буває, от людина каже, до мене тільки доторкнулися, вже синець. Людина має попередити, що у неї така шкіра. Взагалі, про що має людина попередити масажиста?
Ну, перш за все, те, про що ми раніше розмовляли, про наявність певних захворювань, особливо хронічних, які в неї є. Можливо, деякі з цих захворювань є протипоказання для масажу. По-друге, ми ж розглядаємо і розмовляємо про здорових людей, в яких є прояви целюліту в результаті, там, наприклад, неправильного харчування або малорухливого образу життя. Але є захворювання, завдяки яким в нас целюліт вже є як прояв їх. Це, перш за все, захворювання судин або захворювання, пов'язані з обміном речовин. І отут уже треба з'ясовувати, чи це є прояв захворювання, чи це все ж таки прояв малорухливого способу життя, наприклад.
Адже, в принципі, такий масаж корекції фігури, або, як в народі його називають, антицелюлітний, він також може бути протипоказаний?
Є певний ряд захворювань, при яких масаж протипоказаний. Неважливо, це масаж буде антицелюлітний чи якийсь інший. Якщо масаж протипоказаний, то протипоказаний будь-який масаж.
Угу.
Чи то ручний, чи то вакуумний, чи будь-який інший.
Антицелюлітний масаж. Це не значить, що її зразу запишуть на антицелюлітний масаж. Повинна бути консультація. Треба з'ясувати, що саме хоче людина, що її турбує, де саме целюліт, щоб вона показала, якого результату вона б хотіла досягти. Потім іде розмова про те, який спосіб життя вона веде, чи достатньо вона п'є води, чим вона харчується, чи, можливо, вона народила і зараз годує дитину, але вже хоче позбавитися від целюліту. Які є захворювання, чи може ендокринна система, чи ще інше. Тут дуже багато питань.
Серцево-судинні, ми з вами говорили, також в знаки стає ці хвороби.
Так. Угу. Угу. І тільки після того, як все обговорили, можна записувати людину на масаж і вибирати ті процедури, комплекс процедур. Це може бути і апаратний масаж, і ручний масаж, і додатково це може бути домашній догляд і певна домовленість з клієнтом, що він вдома нормально харчується, достатній питний режим, бо скільки б масажист не працював над целюлітом, якщо вона піде додому, буде їсти жарену картоплю і запивати якоюсь газіровкою та пивом, то результату не буде ніякого.
Пивом.
Людина це повинна знати. Бо на масажі можна схуднути, але схудне масажист, а не людина, яка лежить на масажі. Тому це все комплекс, і тільки в такому випадку це працює. Інколи бувають випадки, коли начебто зі здоров'ям все нормально, роблять масаж, але немає результату. А потім, як з'ясовується, людині потрібно йти до ендокринолога, бо там якісь порушення в гормональній сфері. Хоча до цього вона вважала, що вона здорова, все нормально. Пішла до ендокринолога, і там безліч аналізів, і вона розуміє, що просто ніякий масаж не допоможе, поки вона не налагодить свій гормональний стан.
А, тобто буває навпаки, масаж не працює, і людина таким чином виявляє якусь проблему у себе в організмі зі здоров'ям.
Так. Угу.
До речі, а у вас були такі пацієнти, які приходили до вас і казали, є целюліт, а виявлялося так, що людина навіть не розуміє, що це таке?
Так, це дуже цікаво, коли приходять дівчата, кілограмів п'ятдесят максимум на корекцію фігури, бо там треба щось прибрати. Я намагаюся зберігати такий спокійний вираз обличчя, бо хочеться спитати зараз, де ти знайшла целюліт. Як я кажу, целюліт спочатку починається в мозку, бо вона ж десь його знайшла, вона показує де, ну і ми намагаємося, звичайно, з цим боротися, бо якщо не боротися, то в голові він точно залишиться. А після масажу обгортань шкіра стане краще, і людина заспокоїться.
А, тобто це такі ще психо...
Психоемоційна корекція.
Да, психоемоційна корекція, прибирання психосоматичних якихось проявів у людини щодо...
Так. Або те, що В'ячеслав казав, профілактика.
То ви сказали вакуумний. Як людині зрозуміти, що вакуум їй неправильно роблять масаж антицелюлітний?
Ну, зазвичай є два фактори. Це, по-перше, больові відчуття, біль, і потім наявність синців.
Це все.
А, ні, якщо, наприклад, в процесі, що людина лежить, то клієнтам треба запам'ятати одну річ. Шкіра вниз опуститься з віком сама. Якщо роблять вакуумний масаж, навіть якщо це не боляче, хоча це рідко буває, якщо шкіру обтягують вниз, то це вже неправильно. Треба враховувати лімфатичну систему, тік лімфи і шкіру підтягуємо вверх. Якщо її роблять навпаки, або туди-сюди, баночкою, або апаратом, або насадкою, то ну, це вже неправильно.
Враховуючи специфіку механічної дії вакуумного саме масажу, то треба враховувати розташування сполучної тканини в організмі і напрямок лімфовідтіку. Тобто є певні напрямки, в яких потрібно працювати. Неважливо, це насадка або баночка. То на обличчі всі ж знають, куди треба які рухи виконувати, є точки фіксації так звані і так далі.
Всі знають.
Ну, я таки хотіла сказати, не всі.
Ну, Ну, <laughs> я маю на увазі професіонали. З приводу того, що повинні знати клієнти, які йдуть, ну, на масаж, антицелюлітний або корекція фігури. Треба ж чітко уявляти собі, що підшкірно-жировий шар, окрім всього, виконує функцію захисну від механічного впливу на наш організм. Тобто жир, як таковий, дуже мало має больових рецепторів. То це дуже треба постаратися, щоб йому зробити боляче насправді. А синець – це є прояв травми. Коли кажуть про масаж і там розбиття целюліту, ну, це треба розуміти, що якщо це в тексті, то це в лапках. Це дуже образна фраза.
Розбиття треба брати в лапки.
Звісно, причому в лапки по п'ять штук з кожного боку.
Це не як дробити каміння.
Ні, Жировий шар, ну, не каміння, ну сходіть на базар, купіть свиного сала, воно, в принципі, схоже на людське в якомусь сенсі. Там нема чого дробити.
Інну хотіла додати.
Угу. Хотіла ще додати, хотілося б звернутися до усвідомленості саме користувачів. Тобто вони повинні найперше в інстаграм-сторіночку подивитися масажиста, до якого вона йде. Якщо вона бачить, що там відео, на яких дівчата лежать як відбивні, їх дубасять там на тому столі, ну то питання в тому, що буде з твоєю шкірою, з твоїм підшкірно-жировим шаром потім. Це раз. Якщо вже прийшла і боляче, а масажист каже, так ти що, ну якщо не розбити, то результату не буде. Ну то можна зразу вставати і йти, бо результат буде, і ми бачили багато разів такий результат, що шкіра просто звисає потім, коли порушують підшкірно-жировий шар, і ну, шкіра стає як холодець. То що коліна, що стегно однакове. Тобто воно звисає, що ти з ним потім робитимеш?
Які є наслідки після неправильного масажу корекції фігури, тобто антицелюлітного масажу, і чи є вони потім незворотніми?
Наслідки можуть бути і незворотні. При травматичному масажі, тут я хочу уточнити, ефективність масажу обумовлюється, скажімо так, ну, інтенсивністю, з якою він виконується. Тобто логічно, що масаж треба робити максимально інтенсивно, наскільки це можливо. Але чим це обмежується? І от є така фраза «дозована травматизація тканин, яка призводить до стимуляції регенерації». Але фраза неправильна, її трошки скоротили. Масаж – це дозована деформація м'яких тканин на межі травматизації. А коли середню частину прибрати, в нас залишається тільки дозована травматизація. Але у фразі «дозована деформація» на межі травматизації нема сутності травми. Оце є рамки фізіологічного впливу. А от дозована травматизація, але ж це травматизація, будь-яка травма м'яких тканин, вона призводить до запуску певних процесів. Якщо перейти певну межу, то це процес може бути, наприклад, фіброзу. І ми потім будемо мати фіброзну форму целюліту згодом. Можуть пройти місяці, роки навіть, коли це випливе. Травмування судин, особливо після капілярного русла, тобто лімфатичні судини, дрібні вени, де є клапани. Якщо була пошкоджена ця система, виникає хронічна недостатність клапанної системи, тобто погано починає працювати система відтоку, то це буде завжди потім провокувати набряк.
Фіброз, простими словами, щоб слухач зрозумів, що це таке, як воно виглядає.
Сполучна тканина має певну еластичність, а сполучна тканина – це каркас нашого тіла. При травмах логічно, що організм буде ущільнювати сполучну тканину. І якщо регулярно робити дуже болючий травматичний масаж, то сполучна тканина буде ущільнюватися, вона плотнішає.
Це як спайки?
Ну це логічно, так. Тому прояви бугристості на шкірі стають більш вираженими, жировий шар стає більш щільним в деяких містах і при пальпації такі як грудки.
Ну і от запитання, наскільки реально виправити ситуацію після такої травматизації, то ви кажете, є незворотній момент.
Це треба дивитися ступінь травматизації, скільки разів це було, як це було. Думаю, що до певної межі виправити можна, але
Скільки сеансів масажу такого треба пройти, щоб більш-менш тебе масажист заспокоїв і сказав до наступного сеансу,
ну, це ж залежить від того, з чого ми починаємо. Я маю на увазі стан, в якому прийшла людина.
в якому прийшла людина? Так.
Дуже цікаве таке питання.
Але ну, десять сеансів – це мінімум. Масажі, пов'язані з корекцією фігури, потребують зазвичай більшої кількості сеансів.
Я так розумію, що, ну, приміром, десять сеансів, а потім чи має пройти якийсь певний період до наступних, або це вже постійно треба приходити, щоб підтримувати цей ефект.
Ну, краще, я б сказав, підтримуючі процедури.
Ну і в будь-якому разі це масаж, який оздоровлює весь організм, якщо його робити правильно. А ще щодо шкоди, хотіла сказати, є дуже багато апаратних методик, і клієнтам я б дуже радила хоча б загуглити, просто почитати, наприклад, про той рефліфтинг чи ще про щось. Не просто рекламні якісь лозунги, як це класно впливає.
Зробіть це і буде вам щастя.
Да, бо є дуже багато побічних ефектів. Це має ряд протипоказань.
І так, головне питання – ходити на такий масаж чи не ходити?
Ходити до майстрів своєї справи.
У нас сьогодні була відверта розмова про антицелюлітний масаж, або, як правильно його називати, масаж корекції фігури. У нас в студії були фізичні терапевти В'ячеслав та Інна Титаренки. Нехай масаж буде правильним і приємним. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
І хочу нагадати наостанок, як і завжди, не зволікайте часом, вчасно звертайтеся до лікаря. Якщо ви робите профілактику, нехай вона буде тільки правильною і ніколи не займайтеся самолікуванням. Відверто з лікарем.